О, привіт! Ти ще не витратив увесь свій P S Plus бюджет на ігри, які так і не запустив. Чудово, бо Sony щедро кинула ще кілька штук у жовтні. І хто зна, може, цього разу ти дійсно зіграєш хоча б одну. У цьому відео розбір нових ігор P S Plus, де щось реально класне, де просто «ну, можна», а де, чесно кажучи, краще було б отримати цифровий гарбуз із написом «Спробуй щастя в наступному місяці». Готуй попкорн, відклади справи, бо вони і так почекають, і дивись, що варто завантажити, а що видалити ще до завантаження. І перша гра в жовтневій підбірці P S Plus – це Alan Wake два. Так-так, та сама гра, де ти пишеш сюжет у блокноті, а потім реальність починає тебе слухатися. От би так у житті. Написав, мені дали мільйон. І ось він у PayPal рахунку, долари. Але ні, замість мільйона тьма, жахи, фари від старовинного Форда і безліч паперів із написом «Don't read this», які, звісно, ти прочитаєш, бо ти ж геймер, а не герой з розумом. Alan Wake два – це не просто гра, це кінематографічний трилер у стилі Стівена Кінга зустрічає Девіда Лінча після трьох еспресо. Тут і атмосфера, що липне, мов мокра футболка після хеллоуінської вечірки, і сюжет, який змушує тебе переглядати кожну сцену двічі, бо а що тільки що сталося? Грати в неї в жовтні абсолютно логічно, бо коли ще, як не серед гарбузів, криків цукерка або жарт і власного страху перед рахунком за електричку після десяти годин гри в чотири К. І так, вона тепер безкоштовна для P S Plus Premium, тож якщо ти ще не купив її, а може й не грав у першу частину, соромно, але простимо, то це твій шанс зануритися у світ, де світло – твоє все, а ліхтарик – твій найкращий друг, навіть кращий за того, хто обіцяв. Подивимося разом, а потім зник у Діскорді.
А тепер затамуйте подих, бо від сміху можна задихнутися. Наступна гра в жовтнівському P S Plus Goat Simulator три. Так, ви почули правильно. Третя. Бо, звісно, світ не був готовий до того, що коза може їздити на скейті, грати в кооперативні шутери, збирати пазли зі своїх власних відходів життєдіяльності і навіть заснувати власну релігію. Але розробники подумали, а чому б і ні? І ось ми тут. Goat Simulator три – це не гра, це терапія через абсурд. Тут немає цілі, немає сенсу, немає логіки. Але є коза на реактивному ранці, яка врізається у торговий центр і викликає апокаліпсис, бо хтось не підстриг газон. Грати в неї в жовтні? Ідеально. Після того, як ти провів вісім годин у темному лісі з Алан Вейком, тремтячи від кожного шелесту листя, тобі потрібна коза, яка робить бекфліп у басейні з пінням для ванн.
Наступна гра в жовтнівському P S Plus – це Cocoon, і вона як антипсихотик після Goat Simulator три. У Cocoon ви граєте за, ну, скажімо, маленьку істоту зі спиною підставкою для яєць, так серйозно. І ваше завдання – переносити світи всередині яєць, які лежать у вас на спині. Так, ви читаєте правильно, ви носите цілі всесвіти як рюкзак з обідом. І якщо покладете яйце не туди, світ може зникнути, з'єднатися з іншим світом або, ну, просто почати грати на синтезаторі. Хто зна.
Це гра-головоломка, де кожен рух як хід у шахах, але намість короля – космічне яйця з душем. І хоча в ній немає криків, вибухів чи козячих фігур високого пілотажу, вона затягує сильніше, ніж обіцянка ще однієї місії у будь-якому шутері. Грати в неї в жовтні? Абсолютно.
У жовтні P S Plus дарує нам і жахи, і хаос, і космічну тишу. Тобто все, що потрібно для повноцінного геймерського життя. Хочеш напруження атмосфери? Alan Wake два тут як темний ангел з ліхтариком. Потрібен чистий безпримісний божевілля? Goat Simulator три уже розбиває вікна твоєї реальності. А якщо душа просить краси, логіки і яєць, що містять всесвіти, Cocoon чекає на тебе з відкритими, ну, принаймні з відкритими порталами. Тож не сиди, завантажуй, грай і не забудь вимкнути козу, перш ніж ляжеш спати.